Росіяни чотири рази обстрілювали цієї ночі Дніпропетровщину. Як повідомили в обласній владі, знову під ворожим вогнем Нікопольський та Криворізький райони. У Марганці постраждали двоє людей. шістдесятичотирирічний чоловік, його ушпиталили. У місті пошкоджені майже п'ятдесят приватних будинків, кілька автівок та автобусна зупинка. Зачепило газовід та електромережу, через що кілька тисяч містян без світла. У Зеленодольській та Апостолівській громадах минулося без постраждалих. На Харківщині за останню добу російські окупанти знищили двадцять п'ять гектарів урожаю. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Вдень рашисти двічі наносили удари по господарствах у Богодухівському районі. Загалом за час повномасштабного російського вторгнення на Харківщині постраждало більше ста сільгосппідприємств. Знищено понад двісті гектарів пшениці. Сьогодні близько п'ятої ранку ворог обстріляв три райони Харкова. Ракети запущені із російського Білгорода. Ймовірно, тип З Р К С триста. Внаслідок влучання ракет є руйнування цивільної, промислової та критичної інфраструктури. В одному із районів російська ракета поцілила в землю біля одного із парків. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, у Чугуївському районі за добу госпіталізували двох людей – шістнадцятирічного підлітка і чоловіка вісімдесяти двох років. Обоє постраждали від мінувань. Хлопець взяв снаряд, який здетонував просто у руках, а чоловік наступив на міну та зазнав поранень. Нині перебуває у тяжкому стані. Під постійним ворожим вогнем Сумщина, як повідомили в обласній владі, напередодні росіяни обстріляли Есманську, Глухівську, Буринську, Шалигівську, Білопільську та Миколаївську громади. Загалом зафіксовано близько двохсот прильотів. Ворог застосував гранатомети, артилерію та міномети. Минулося без жертв. Інформацію щодо руйнувань уточнюють. Ворог на півдні нашої країни намагається утримати зайняті позиції і не допустити відновлення наступу українських оборонців. Для цього систематично б'є по лінії зіткнення всіма наявними видами озброєння. Росіяни намагалися провести штурмові дії у напрямку Васильків-Благодатне. Проте українські захисники змусили їх ретируватися. Крім того, літаки штурмової авіації та ударними гелікоптерами ворог вісім разів атакував наші позиції та звільнені населені пункти у Баштанському, Миколаївських районах Миколаївщини, а також у Бериславському та Херсонському Херсонщини без наших втрат.
Натомість нашою штурмовою авіацією з долученням тактичного бомбардувальника, винищувачів та гелікоптерів протягом бойового дня нанесено дев'ять ударів по трьох опорних пунктах, по чотирьох скупченнях ворога, озброєння та техніки, по одному складу боєприпасів та радіолокаційній станції. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад двісті вогневих завдань, в тому числі по силах протиповітряної оборони противника. Підтверджено знищення чотирьох зенітно-ракетних систем С триста і зенітно-ракетного гарматного комплексу «Панцир С один», сто двадцятидвохміліметрової гаубиці, ворожого безпілотника-розвідника, броньовану та автомобільну техніку. Знищено ще один польовий склад боєприпасів, а довгу армію скорочено на сімдесят два рашисти. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.
Росіяни лише тепер поховали у Рубіжному тіла півсотні українців, яких убили ще у квітні. Про це повідомив очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Він додав, минуло майже чотири місяці, а тіла, які лежали просто посеред вулиць, почали тільки забира- збирати. Важка гуманітарна ситуація і у Сєвєродонецьку. Там технічна вода, душ на вулиці та пересувний телевізор. Досі окупанти не можуть відремонтувати світло та газ та підготувати Сєвєродонецьк до опалювального сезону. Ворог вів повітряну розвідку на Слов'янському напрямку. Для цього залучив комплекси радіоелектронної боротьби. Як повідомили в Генштабі, росіяни вели безуспішні наступальні бої в районі Богородичного та Долини. Відійшов противник і в районі Верхньокам'янського на Краматорському напрямку.
Ворог вів штурмові дії на напрямках Володимирівка, Яковлівка, Покровське, Бахмут, Відродження, Вершина, Новолуганське, Зайцеве. Українські воїни утримали позиції та відкинули окупантів назад. Противник продовжує ведення наступальних дій на напрямках Новолуганське, Кодема, Травневе, Кодема, Семигір'я, Зайцеве. Бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку окупанти здійснювали обстріли із ствольної, реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів Авдіївка, Павлівка, Піски, Шевченко, Нетайлове, Невельське, Олександропіль та Нью-Йорк. Завдали авіаційних ударів біля Микільського, Кам'янки, Авдіївки, Володимирівки та Мар'їнки. Противник вів наступальні бої в напрямках Новобахмутівка, Красногорівка, Спартак, Авдіївка, Веселе, Піски. Успіху не мав, відійшов.
сорок дві тисячі двісті окупантів ліквідували українські захисники з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Такі дані Генерального штабу. За минулу добу зе ес у знищили одразу триста загарбників. Найбільше втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Крім того, українська армія скоротила кількість російської військової техніки на три танки, чотири бойові броньовані машини, три артилерійські системи, вісім одиниць автомобільної та одну спеціальної техніки. А ще збила шість безпілотників та знищила п'ять систем протиповітряної оборони.
Зе Ес У досягли значних результатів за останній тиждень. Про це Володимир Зеленський сказав у своєму зверненні. Українські захисники завдали нищівних ударів по тилових базах окупантів. Водночас, за словами президента України, російська армія програє у прямих боях українській. Саме тому окупанти намагаються зруйнувати все та зайти на руїни.
За цей тиждень Збройні сили України і наша розвідка досягли сильних результатів у знищенні логістики російської армії, тилових баз окупантів. Кожен удар по складах боєприпасів ворога, по їхніх командних пунктах, по скупченнях російської техніки рятує життя всіх нас, життя українських військових і цивільних. Звичайно, я дякую партнерам, усім, хто постачає Україні необхідну зброю. Зокрема, цього тижня був погоджений черговий пакет підтримки від Сполучених Штатів, який включає в себе і боєприпаси для хаймерсів.
До півтори тисячі людей з тимчасово окупованих територій щодня приймає Запоріжжя. Як розповів голова обласної військової адміністрації Олександр Старух, Запоріжжя на тепер є чи не єдиним коридором, щоб можна було виїхати з окупації. Великий потік людей рухається з Херсонщини, зокрема скупчення машин у Василівці. Через несприятливу погоду розмита земляна дамба у районі Кам'янського, тож проїзд там ускладнений. Ускладнений. Лише завдяки працівникам Де Ес Ен Ес, які тягачами витягували машини, вдалося дати рух колоні, тож виїзд людей триває. Нова хвиля примусової мобілізації триває в окупованих Донецькій та Луганських областях. Про це повідомляє українська розвідка. За даними ГУР, окупанти відбирають осіб, непридатних для проходження служби, та тих, які мали відтермінування. Зокрема, у Луганську за сорок хвилин на ринку забрали два автобуси чоловіків. Більшість із них вантажників. У Алчевську чоловіків забирали посеред вулиць. Крім того, окупанти влаштовують облави по підприємствах і комерційних установах. Ставлення з боку командування до мобілізованих з ОРДЛО відповідне. Росіянам видають сучасні бронежилети і каски, а місцевим – амуніцію зразка сорок першого — сорок п'ятих років минулого століття. Ще чотири судна з продовольством вийшли з українських портів. Про це повідомили у Міністерстві інфраструктури. Три суховантажі вийшли з порту Одеси, ще одна з Чорноморська. Це вже другий караван з українським продовольством. Він везе майже сто сімдесят тисяч тонн продукції. Зокрема, на борту двох суховантажів, що прямують до Туреччини, понад сто тисяч тонн кукурудзи. Ще одне судно транспортує в Китай сорок п'ять тисяч тонн борошна. Четверте судно доставить до Італії шість тисяч тонн соняшникової олії.
Сьогодні День повітряних сил Збройних сил України. Нині до їхнього складу входять також протиповітряні компоненти, серед них зенітно-ракетні комплекси та радіотехнічні війська, а також ряд спеціальних військ. Як наголосив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, повітряні сили сьогодні надійно боронять українське небо і дають гідну відсіч російському агресору. Залужний подякував військовим за професійність та відданість. Колектив «Прямого» просить вас, шановні глядачі, про допомогу. Наш колега, аналітик діджитал-відділу Віталій Ляшенко нині бореться зі складною хворобою. Наприкінці травня в нього діагностували злоякісну пухлину головного мозку. Після проведеної операції необхідні курси хіміо та радіотерапії, а також довготривала реабілітація. Кожен ваш внесок важливий і значно допоможе сім'ї Віталія. Натомість ми будемо вдячні вам за допомогою колезі телевізійної родини «Прямого». Реквізити та контактний номер ви можете бачити знизу екрану. Це усі новини на цю мить. Зустрінемося менше ніж за годину. Підписуйтесь на «Прямий» у соцмережах. А зараз